Мої вітання всім, хто долучився до наступного заняття з двовимірної графіки, і ми з вами продовжуємо працювати з редактором Inkscape. Сьогодні ми з вами створимо розфарбовку. От, нам потрібно спочатку імпортувати файл. Натискаємо файл, імпортувати, ну і обираємо ось тут якийсь кораблик, натискаємо гаразд. Далі, що нам слід далі зробити? Давайте збільшимо масштаб нашого зображення. От. І почнемо безпосередньо обводити кожну лінію для того, щоб створити якусь розфарбовку. Перше, що нам потрібно, давайте збільшимо масштаб, натискаючи клавішу Ctrl та прокручування скролу вперед. Ось так ми збільшили. От, і тепер за допомогою інструменту крива Без'є, ось вона тут, ми будемо обводити контур. Що нам потрібно робити? Отже, ми натискаємо десь на початку зображення ліву кнопочку мишки, відпускаємо її і тягнемо в іншу точку. І натискаємо ще раз. Натиснули, потягли, натиснули, потягли. Далі, для того, щоб якщо ви закінчили обводити контур, двічі натискаємо ліву кнопочку мишки. От. Потім, що нам потрібно зробити? Нам потрібно їх тепер вигинати якимось чином для того, щоб повторити контури кривої. Натискаємо ось редагування контур за вузлами, натискаємо на наші лінії і, бачите, з'являється ось така ніби ручка. І ми тоді, натискаючи ліву кнопочку мишки, тримаючи, тягнемо в потрібну нам точку. Ось таким чином ми з вами створюємо криві. І далі так само ми з вами повинні вже обводити всі інші контури, які є на нашому малюнку. Знову двічі. Натискаємо тепер на нашу лінію і вигинаємо.
Так, ось. Якщо у вас щось не виходить, от, ми можемо змінити наш вигин, натискаючи ліву кнопочку мишки на вузлах. І тоді вже тут ми можемо редагувати нашу криву. І далі так само, проводячи ось такі нехитрі маніпуляції, ми з вами будемо продовжувати створювати наш кораблик. Знову ж таки нагадую, натискаємо ліву кнопочку мишки і ось так, постійно натискаючи, ми з вами створюємо спочатку ось такі ніби прямі лінії, а потім ми їх будемо вже вигинати в криві. Ось таким чином ми з вами створимо нашу розфарбовочку. Можна використовувати абсолютно для всіх растрових зображень, щоб їх потім вже перетворювати в вектор. І тепер вигинаємо якимось чином. Якщо щось не виходить відразу, можна натиснути "Повернути дію попередню" комбінацію клавіш Ctrl-Z. Ось таким чином ми з вами створюємо нашу розфарбовку. Вигинаємо. Так, і останні штрихи. От. Натискаємо ліву кнопочку мишки, закінчили подвійне натискання лівої кнопочки мишки. Все, вже закінчуємо з палубою. Так, є. Вигинаємо трішки наші лінії. І коло. Просто створюємо якесь коло. Будемо його зараз рухати. Для того, щоб нам просто описати контур рятувального кола. Далі можемо скопіювати Ctrl-C, вставити Ctrl-V, відразу збільшити його розміри і вже підганяти по факту, рухаючи його туди, куди нам потрібно.
Так, є. Отже, зменшуємо Ctrl, колесико назад. Перевіряємо, чи все ми з'єднали. Ага, ще ми мачту не з'єднали. Все, перевіряємо тепер, чи всі в нас є лінії. Так, ніби всі. Зменшуємо. Тепер дивіться, нам потрібно виділити все, що в нас тут є. І зверніть увагу, ми виділили абсолютно всі лінії, які промальовували, і ще виділилось на зображення, яке ми сюди імпортували. Тому для того, щоб прибрати це зображення, знову ж таки, в нас повинно бути вімкнуте позначення трансформації, і натискаємо десь тут в куточку. І просто беремо і наше зображення тягнемо в бік. Навіть можемо його видалити, натискаючи клавішу Delete. Тепер знову ж таки можемо збільшити і подивитись на наші лінії, які утворились. Бачимо, так? Ось натискаємо сюди і бачимо, що цю лінію потрібно трішки підтягнути. Так, цю лінію трішки збільшити. І так далі. Перевірити просто кожні лінії, щоб в нас контури наші були замкнуті. Ось таким чином ми з вами створили швиденько дуже розфарбовку для кораблика. Далі що? Давайте ми все виділимо. От, натискаємо об'єкт і згрупувати. І ось в нас вийшов ось такий чудовий кораблик. Ну що ж, я вам пропоную далі спробувати зробити ще якісь розфарбовки, ну, наприклад, там Спанч Боба. От, зверніть увагу, тут вже буде трішки складніше, оскільки набагато більше є кривих ліній, набагато більше елементів, але все у вас вийде. Дякую за увагу і будьте розумними.